Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми приготуємо салат з мідіями. Готується легко, швидко, а виходить неймовірно смачно та корисно. сто п'ятдесят грам будь-якого сиру нарізаємо брусочками. Один великий помідор нарізаємо невеликими шматочками. Один стиглий авокадо очищуємо та також нарізаємо невеликими шматочками. Далі займемося мідіями. Мідії беріть пряно-пікантні, бо олію з-під них ми будемо використовувати для заправки салату. І зі звичайною олією буде не так смачно. Олію ми переливаємо в окрему піалу, а мідії просто розрізаємо навпіл. Салат айсберг розбираємо на листи та нариваємо невеликими шматочками у глибоку миску. До салату пересипаємо нарізаний сир, помідор, авокадо та мідії. І заправляємо все олією з-під мідій. Олія нам знадобиться не вся, бо буде занадто жирна. Все ретельно перемішуємо. Для подачі перекладаємо салат на пласку тарілку та посипаємо натертим пармезаном або будь-яким іншим твердим сиром. Ну ось і все. Рекомендую вам також подивитися інші рецепти на нашому каналі. Смачного та до зустрічі!